Заняття «Моя сім'я. Дидактична гра. Татові речі так чи ні?» Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Який у вас настрій сьогодні, дітки? Веселий? Молодці! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Малята, а що таке сім'я? Так, вірно, дітки. Сім'я – це люди, які живуть разом, люблять один одного і піклуються один про одного. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Малята, давайте дізнаємось з вами, хто що робить в сім'ї. Бабуся порається по господарству, пече пиріжки, пере одяг, в'яже светр, шкарпетки, читає казку, бавить онуків. Мама готує їсти, прасує, прибирає, виховує дітей. Тато їздить на машині, ремонтує стільчик, ходить на роботу, допомагає мамі. Дідусь допомагає бабусі, татові, порається на городі, читає газети та книжки. Сестра ходить у школу, читає, допомагає мамі та бабусі. Брат навчається, грається із сестричкою, допомагає татові й дідусеві, виносить сміття. Малята, сім'ю об'єднує любов, повага, підтримка, доброта та турбота один про одного. Малята, пропоную вам гру, яка називається «Татові речі, так чи ні?». Дивіться уважно на картинки та визначте, які татові речі, а які ні. Вам допоможуть смайлики. Ключі від машини. Так. Сорочка.
Так. М'яка іграшка. Ні. Чоловічі туфлі. Так. Інструмент. Так. Сукня. Ні. Сумочка. Ні. Барсетка. Чоловіча сумка. Так. Штани. Так. Косметичка. Ні. Автомобіль. Так. Молодці малята, розумнички. Малята, пропоную вам трохи помалювати та зробити подарунок мамі чи бабусі.
Red, yellow, orange and green, purple and tangerine. Oh, I can see a colorful world. Oh, violet, pink and blue, a brilliant golden hue. It's shining through.
Малята, запам'ятайте, у дружній сім'ї всі піклуються одне про одного, люблять і шанують одне одного. У сім'ї мають панувати добрі стосунки і взаємодопомога. До нових зустрічей, дітки!